Музичні вітання, друзі, для вас! Нашу подорож розпочати вже час. Тож часу не гаймо, гру ритмічну починаймо. А гра називається "Велетні і гноми". Потрібно робити великі і маленькі кроки. Будьте уважні! Малята, сьогодні я познайомлю вас із музичними професіями, які вони бувають. Композитор – це людина, яка пише музику.
Письменник складає вірші, поєднуючи букви в слова, а композитор пише музику, поєднуючи сім нот у неповторну мелодію. Це творча професія, яка вимагає не лише гарної фантазії, а й колосальних знань, таких як сольфеджіо – це нотна грамота, гармонія, поєднання нот. Навіть математика важлива для композитора, щоб прорахувати ритм музичного твору. А також важливо володіння хоча б декількома музичними інструментами. Ось така цікава і на перший погляд легка професія, яка вимагає багато зусиль і знань.
Сьогодні ми послухаємо з вами музику, яку придумав німецький композитор Іоганн Себастьян Бах. Діти, послухайте музичний твір німецького композитора Іоганна Себастьяна Баха "Жарт". Це музичний твір, написаний для флейти і струнних музичних інструментів. Легке і ніжне звучання флейти, срібний дзвін струнних інструментів, красива мелодія, в ній оживають казкові образи, які ми тільки можемо уявити. Бах дуже серйозний композитор, але і він любив жартувати, веселитись, радіти.
Музичний твір «Жарт» він написав для дітей, щоб підняти настрій і подарувати радість. Є люди, які співають пісні. Ця професія називається співак. Щоб стати професійним гарним співаком, потрібно дуже багато тренуватися, займатися музикою і навчатися. А давайте ми сьогодні з вами станемо маленькими співаками і заспіваємо гарну пісню.
Зранку ясне сонечко прокидається, до землі, до квіточок усміхається. Вийди, вийди, сонечко, засвіти, без тепла не можемо ми рости. Вийди, вийди, сонечко, засвіти, без тепла не можемо ми рости.
За хмаринку сонечко заховалося, невже це без сонечка ми зосталися? Вийди, вийди, сонечко, засвіти, без тепла не можемо ми рости. Вийди, вийди, сонечко, засвіти, без тепла не можемо ми рости. За день ясне сонечко натомилося, за горою спатоньки примостилося. Вийди, вийди, сонечко, засвіти, без тепла не можемо ми рости. Вийди, вийди, сонечко, засвіти, без тепла не можемо ми рости.
А люди, які грають на музичних інструментах, називаються музиканти. Пропоную вам, малята, у цікаву гру пограти. Який зайвий інструмент відгадати? Сподіваюся, що ви впорались із завданням. Молодці! Поспівали і пограли ми гарненько. А тепер затанцюйте веселенько.
Тримай мене за талію, та талію, ногою натискаю на педалі. А дай хлоп, ще хлоп, повторюй рухи всі нон-стоп. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Тримай мене за талію, та талію, ногою натискаю на педалі. Кричи, мовчи і по колінам стукочи. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Тримай мене за талію, та талію, ногою натискаю на педалі. Стрибай, давай, зі мною весело співай. Тримай мене за талію, та талію, ногою натискаю на педаль. Як ти? Ще раз. Танцюй, дивуй усіх людей. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой.
А наше заняття завершилось. До побачення!